Друзі, хто хоче бути першим, вам сюди. Дивіться, пропоную вашій увазі такі станочки для лазерної чистки металу. Е, піскоструй, ми знаємо про нього багато. Ми знаємо, що принцип чистки піском. Для цього потрібно компресор потужний, багато піска, велику територію, е, спеціальне обладнання і так далі. Тут ми вмикаємо мережу, він нагрівається до своєї температури і ми можемо працювати. Друзі, такий станочок коштує чотирнадцять тисяч доларів. Це двохкіловатний однофазний. Під'єднуєте до двохсот двадцяти мережу, потрібен воздух для е, обдуву лінзи захисної, і можете вже працювати. Продемонструю, як воно виглядає. Беремо рукав, є така штора, відкриваємо. От в мене є кусок рами. І спробуємо його почистити. Друзі, тут і краска, і ґрунтовка. Це рідна фарба з якоїсь вантажівки. Отак виглядає робота. Легко, швидко, нічого спец не потрібно. Ну, очки є захисні, їх наділи і все. двадцять метрів рукав. Е, у мене є отаке от приміщення. Я рідко працюю в приміщенні. В основному працюю на відкритій поверхні. От одна техніка на чистку, друга на чистку. Е, чистити є завжди що? То диски, чи то рама, чи то е, кабіна і так далі. Е, друзі, недорогий бізнес відносно чотирнадцять тисяч доларів ви можете надавати послуги. В середньому година часу коштує від тисячі до, до півтора тисячі гривень за годину. Ви в себе вдома знаходитесь, вам потрібна тільки територія, на якої можна це все робити, і можна, не виходячи з двору, заробляти непогані гроші. Зверніть увагу на цей бізнес, ви будете першим. Чому я сказав, що першим? Бо я е, більше чим впевнений, що в вашому місті такого нема. Якщо є, то це не показник, що у вас не буде робити. Робота буде завжди. Піскострую скільки є, і всі мають роботу, і то дзвониш часто, і на місяць вперед черга, і так далі. От. А це е, шаг в майбутнє. Е, задумайтесь, підпишіться на мій канал LaserVin. Е, там є багато цікавого відео, які розхідники, які станочки в нас бувають. Є три в одному, є просто чистка. В основному бізнес весь на чистки. В основному на чистки. Так що, друзі, зверніть увагу, ізучіть це питання, це, це доволі цікаве, цікавий бізнес, відносно недорогий, можна мати гарні гроші. При цьому знаходитись в себе в країні, в себе в місті, в себе в дворі, <laughs> скажімо так. Всім мирного неба, звертайтесь, пишіть, дзвоніть.
Надаю безкоштовно консультації. Можете приїхати, спробувати на, на моєму обладнанні, попрацювати. Сподобалось, ми вам загрузимо його. Цікавий тим, що він невеликий, він має невеликі розміри. Він, <laughs> його можна в багажник якоїсь Renault Kangoo, так, якогось пікапчика. Можете їхати, надавати послуги на виїзд. Це ковані ворота, це автомобілі, можливо, десь розібрані, які не, не можуть доставити до вас. Так що цей станочок чекає вас. двадцять метрів рукав, досить гарна довжина, хватає вполне, так що дзвоніть. Є багато запчастин, комплектуючих, лінз захисних і так далі. Так що звертайтеся, проконсультуємо, порадимо вам щось і купуйте, користуйтесь, заробляйте кошти.